Ти звідси побачиш. Нічого, треба бок. Чи що?
Який бок?
Ну, збоку ж метки. Що ні?
Та метки не змістились.
А що змістилось?
Ножи всілися.
Та як вони можуть всістися?
А як ти метки? Метки був, такого ножи там стояли, так, наприклад.
Так може дві змістилося, обидві? Та треба боковинку відкривати, ти нічого так не побачиш.
Та нічого не змістилися.
Що?
Я не вірю, що вони змістилися. Ну, бачиш?
Я думаю, що вони по-любому змістилися.
Диви, диви щас.
Що?
Зараз нормально пиши.
Ну?
Бачиш, як тут ушло, як там.
Ну, то що? То це хорошо.
Отак просто тик, а якісь так розійшлись.
Коротше, це регулювання ножів чи це регулювання муфт треба?
Да. Регулювання ножів.
Да.
Угу.
Ну,
Треба цього хобота зняти.
це цю треба зняти.
Цього чи цього, да.
Та переднього легше.
Сюди.
Я думав, що просто муфти знов змістилися.
Ні.
Ні?
Змістилися ножі.
Я поняв.
Сіли.
1500 гривень оренда такого подрібнювача в Житомирі. Прокат-сервіс. Контакти в шапці профілю.